Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на сьогодні, на 29 серпня, ось мій результат. Це сьогодні я важилася зранку. Доп'ю ще свою каву, бо з попереднього відео так каву ще й не допила. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій, без таблеток, без уколів, без нічого. Просто їм і худну, я змінила харчування. Поприбирала все шкідливе. Не їм хліба звичайного купованого, я його печу сама з вівсяних висівок. Не їм солодке, від слова взагалі. Все куповане ще з магазину, тортики, печиво, цукерки, морозиво. Я цього всього не їм. Все, що я хочу з'їсти солодке, я його готую сама. З нормальних, з правильних, з дозволених продуктів. Кому цікаво, можна подивитися, послухати. Є вже відео, давним-давно на каналі випущені. Ніякий це не секрет, бо є коментарі, що пишуть, що це секрет чи що, чому я не розповідаю. Це все давно є, близько 2 місяців, я вже його все розповідала. Треба просто спускатися туди аж до самого низу, і там є ці відео. Вони починаються решітка, одиничка, решітка, двієчка, трієчка і так далі. Їх треба всі передивитися, і буде більш зрозуміло, що я їла, коли я їла і скільки я їла. І продовжую ж їсти, да? Не тільки тоді їла, а й зараз так. От і все. І буде більш зрозуміло. Якщо подивилися і щось не розумієте, завжди можна задавати питання. Нормальні такі питання, ті, що по ділу. І все. А оце, а чого те, а чого оте, я відповідати не буду. Я розповідаю чисто за те, як худну я. І все. Не більше, не менше. Хоче хтось так худнути. Захоче, щоб бути і ситим, і не лягати спати голодним. Може брати і худнути так само. Тут немає ніяких секретів. Зовсім. Не було і немає. На що воно мені треба? Якісь секрети. Ну, що воно мені дасть? Так. Валентина, Яночка, ти супер. Щиро вам дякую. Ольга, добрий вечір, Яночка, добрий. Скажіть, пожалуйста, ви кушаєте свеклу і морковь? Три сердечки. Щиро дякую. Ну, дивіться, моркву я додавала, коли там і борщ варила, коли якісь котлети робила, я моркву додавала. Що просто там їсти корейською, там чи буряк тушкувати, ні. Я не їла, тому що зараз сезон, да? Не зимовий, не холодний, зараз достатньо помідорів, огірків і всього іншого. Тому ні, а так взагалі, звичайно, їстиму. Буде зима, обов'язково їстиму. Вдень сміло можна з'їсти грам 200, 250, там, чи буряка того вареного, чи тушкованого, чи моркви по-корейськи можна. Можна з'їсти. Єдине, що взимку треба буде балансувати, да? Поїли там моркви грам 200-250, потім з'їсти якийсь там салат чи квашеної капусти. Тобто, щоб отак, не так, що сів і кілограм моркви за день кожного дня їсиш. То ні. Так діла не буде. Так, щиро дякую. Єва, доброго дня, Яночка. Можна ваше відео без коментарів? Так хочеться, щоб ви розповіли про себе і ваші зміни в харчуванні, але без зачитування коментарів. Будь ласка, дякую вам за цінну інформацію. Я з вами наразі мінус 1 кг за тиждень. Успіхів вам. <coughs> Дуже круто, мінус 1 кг. Я вас вітаю, ви молодчинка.
Розповіли про себе. А що саме мені розповісти за себе, я не знаю. Я не знаю ваші зміни в харчуванні. Кожного дня майже щось розповідаю, що їм. Коли коментарі читаю, так само я на них відповідаю. Ну, я не відповідаю на коментарі письмово. Це дуже довго для мене. Отак я читаю коментарі, відповідаю на питання, я можу нормально людям подякувати. Знаєте, як дивлячись в очі. Ну, це так образно я кажу, розумієте? Тому що мені дуже приємно читати кожен коментар. Дуже приємно. Від хороших, від добрих людей. Я не можу по-іншому. От і все. Якщо щось цікавить вас конкретне, будь ласка, задавайте питання. Я ж казала, я відповім на будь-яке нормальне, адекватне питання. От і все. Щиро дякую. Таня, багато сердечок. Ірина, багато сердечок. Щиро вам дякую, дівчатка. Щиро дякую. Яночка, три сердечки. Щиро вам дякую. Віра, в АТБ висівок немає. В Таврії купувала. Так, я також висівок в АТБ ні разу не бачила. Геть ніяких. Танюшка, всім привіт. Висівки я нашла і купила в магазині «Кишеня» у нас в Києві. Три сердечки. Щиро дякую. Щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня. Доброго. Ви наш мотиватор. Щиро дякую вам. Я вам також дуже щиро дякую. Тіма, ви дуже гарна. Три сердечки. Не люблю чорний колір, але він вам дуже йде. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Ольга, цукрозамінники ви всюди ложите, зовсім без нього неможливо. А я не знаю, як зробити солодку випічку без цукрозамінника. Не знаю. Так, щиро дякую. Ромашка. Яна, Яна така красотка, багато сердечок. Просто молодчинка, ви така сильна. Я не сильна, то воно так здається. Дуже дякую за кожне відео. Твій раціон супер. Я дуже хочу скинути за 4 місяці 20 кілограм. Зараз моя вага 107, зріст 162. Дуже важко з цими зайвими кілограми жити, все болить. У вас обов'язково все вийде. Якщо ви захочете 4 місяці, да, це, ну, взяти от вересень, жовтень, листопад і грудень. До Нового року ви ще легко можете скинути мінус 20 кілограмів. Можете, якщо захочете. Якщо ви будете харчуватися так, як я, да, не дозволяти собі нічого з категорії заборонених продуктів, окрім двох разів на місяць. І все рівно, навіть коли в мене ці, да, мої два рази на місяць дозволені, що я можу їсти будь-що, я ж все рівно не йду і не купую цілий торт і не з'їдаю його. Ні, я можу там собі дозволити там, чи трішки якогось алкоголю, чи якихось фруктів поїсти, да, ось як я вчора купувала. Персики захотіла купити, а він пахне смачно таким, прям як справжнім. Але ж він не смачний. Все рівно я ж не пішла навіть тих фруктів, не купила цілий кілограм. Тому якщо все робити з розумом, харчуватися з розумом, да, з дозволених продуктів, то результат, повірте, він буде дуже, дуже, дуже хороший. Так, щиро вам дякую. Люда, ну, Яночка, це як у казці, так не худнеться. У місяць мінімум 2 кілограми, а за 3 місяці скільки? О, щось я в таке не вірю, не обіжайся. Ну, це ж таки, вірити чи не вірити, я ж не буду доказувати, виправдовуватися. Я взагалі, коли заводила свій цей канал, я вже говорила, може, це хто не чув. Я чисто хотіла показувати якісь свої розпаковки і показувати свій результат на вагах. От і все. А вести теми, що я їм, коли я їм і скільки їм, в мене взагалі не було в моїх планах. Не було в мене такої задачі.
От і все. Почала я розповідати, бо так само, як був коментар, чому я в перших своїх відео не почала розповідати, як я харчуюся. По-перше, я цього не планувала, по-друге, мене ніхто не запитував. Я почала відповідати на коментарі тоді, коли люди стали цікавитися. Тобто, коли мене там результату вже був мінус 15, мінус 17 кілограм. Почали задавати питання, і так воно закрутилося. От і все. А в планах мене цього не було. Не було зовсім. Хоча ось за останні, там, да, десь півтора місяці, місяць так точно, в мене в планах є зробити таку низку відео, да, ну, не знаю, може там 10, як воно поміститься, не скажу, 10 чи 15, щоб вся оця інформація, яка я розказувала, да, на протязі цих от місяців, щоб вона була стисло, коротко і по суті. Коли я його зроблю, я не знаю, бо я вже збираюся дуже давно, але як не одне, так друге. Але вона буде закрита, ця інформація. Вона буде закрита, вона не буде доступна всім. За невелику плату буде до неї доступ. Це буде дійсно тим людям, яким воно потрібне. А всім, кому просто цікаво, як я худну, ну вони ще не вирішили, треба воно їм чи не треба, вони завжди можуть безкоштовно спуститися вниз, да, перелистати, передивитися відео і знайти відповіді на свої питання. От і все. Якось так. Якщо не зрозуміло, можна задавати питання. Я ж говорю, що я, може, не одразу на всі відповідаю, тому що я і працюю, да, і в мене і свої життєві обставини, але я все рівно, все, що можу, да, я поділюся, я розкажу. Немає секретів, не було і не буде. Які секрети? Секрет в чому? Що я просто стала їсти нормально, що я на все почала дивитися трішки іншими очима. І тим паче, я ж говорю, це саме найлегше схуднення взагалі, яке було в моєму житті. І особливо підійде людям, які вже, знаєте, як ото говорять, їдять і плачуть, плачуть, але все рівно їдять. Оце в мене майже був такий випадок, єдине, що я не плакала. Але їла, розуміла, що я роблю собі гірше, що цього вже не можна робити, що треба вже зупинитися. Я все прекрасно розуміла і намагалася, намагалася, робила, робила, день, два, три, тиждень, 2 тижні, і все, я зривалася. Я зривалася, тому що все рівно багато якихось заборон, я не доїдала, я знову і знову були ці як спроби на дефіциті калорій, а це була моя помилка. От і все. Мені він не підходить, і мені не можна не ставити ніяких ніяких рамок. Зараз дуже круто. Я можу поїсти в будь-який момент, я можу навіть встати в 3 години ночі і поїсти, якщо я хочу. Єдине, що це з категорії дозволених продуктів. Немає в мене такого продукту, який я не їм вночі. Ні. Все, що я готую, все, що я їм, я можу їсти в будь-який час. В будь-який час доби, коли мені тільки-тільки захочеться. Саме головне — це їсти по голоду, не від скуки, не від того, що ти сів фільм дивитися і тобі аби щось почмакати. Ні, чисто по голоду їсти. А щоб почати їсти по голоду, щоб отут було насичення, треба спочатку, да, з самого, як ти починаєш худнути, треба, як сказати, накормити себе білком, наситити. Наситити, ну і, звичайно, трішки поборотися зі своїми звичками. Просто зі своїми звичками, коли тебе тягне там, да, на солодке, ще кудись. Ну, в мене також це було, я також пройшла цей етап. Зараз я вже, та не тільки зараз, вже давненько не хочу ніякого ні солодкого, ні булочок, ні пиріжків, ні пельменів, ні біляшів, нічого не хочу. Абсолютно нічого. Їм по голоду і те, що в мене на даний час там, да, лежить в холодильнику. Ну, що в мене лежить в холодильнику? Тільки те, що я сама купую. Те я його їм. Немає в мене такого, як було раніше. Зовсім.
Їм чисто для того, щоб жити. От і все. Все, пізніше ще почитаю коментарі. Всім гарних схуднень.